Добрий день, Макс на зв'язку. <laughs> Друзі, всім вітання! Як завжди, з вами Макс. Сьогодні говоримо про біржу Gate. Давненько про неї не згадував, хоча раніше з нею трішки працювали. І хто ще раніше на мене підписаний, той знає, що ми брали участь і навіть заробляли тут, і навіть без вкладень. Чому повернувся і знову буду говорити про біржу Gate? Тому що, друзі, зараз розглядаю собі ще один варіант для диверсифікації. Тому що диверсифікація – це основа. Ну, на мою думку, це основа. Якщо ви не диверсифікуєте, в тому числі і біржі, з якими працюєте, то може бути біда. Хто не знає, що таке диверсифікація, обов'язково загугліть, почитайте, а тоді повернетесь до цього відео. Це основа. Сьогодні говоримо про Gate, розповім трішки про саму платформу, коли, що, де, куди. Такий огляд, да, швиденький огляд, але зрозумілий і такими простими-простими словами, як то кажуть, на хлопський розум. І далі розповім, чому зараз дуже вигідно тут зареєструватися, якщо у вас немає аккаунта. Тут є акція, де ви за реєстрацію, плюс там ще такі нескладні дії, отримуєте гарненькі бонуси та плюшки. Все це в цьому відео, тому дивимося уважно і обов'язково до самого кінця. Але перед тим, як я почну це все розповідати, будь ласка, хто ще не підписаний на канал, обов'язково це зробіть. У вас там є кнопочка, я все перевірю, в кожного, хто не підписався. <laughs> Буде біда. Ладно, я жартую, у вас є кнопочка, натискайте на неї і обов'язково включайте дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео. Також, це займе буквально одну-дві секунди. Також підписуємось на телеграм-канал, посилання є в описі, там більше корисної, цікавої і прибуткової інформації, і інформація туди потрапляє більш оперативно, ніж на ютубчик. Гайда. І так, друзі, давайте спочатку поговоримо трішки про саму біржу, тоді про її функціонал, що тут є, чого нема, і тоді вже про ось цю акцію бонусну, де ми можемо отримати бокси, в яких будуть винагороди. Так, перше, біржа Gate заснована у нас в дві тисячі тринадцятому році, так пише в їхній легенді. Я, чесно кажучи, не думав, що вона настільки давня, але далі я почитав, що вона вийшла на міжнародний ринок в дві тисячі сімнадцятому році. Кому це цікаво, я залишу посиланнячко на ось цю сторіночку про її історію, що тут є, чого нема, щоб ви могли більш детально ознайомитись. Принаймні, я так роблю, можливо, хтось так само. Коли з якоюсь біржею починаю працювати, то це переглядаю, щось, що вони розказують. Бачимо засновника, є їхній шлях, кому цікаво, більш детально, я вже сказав, да, можете перейти і подивитися. Далі, що у нас тут є? Є у нас тринадцять і більше тринадцяти мільйонів користувачів по всьому світу. Це просто суперово, більше ніж тисяча сімсот криптовалют, тобто є, да, різноманіття, зайти, можна купити, продати те, що нам потрібно. Далі, зайдемо на CoinMarketCap, подивимось, що ж у нас тут в списку, тому що це топова біржа, вона входить в топ десять. Дивимось, якщо брати по споту, у нас яке місце? Gate на дев'ятому місці. На деривативах у нас йде... Так, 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 зараз дивимось. Також на дев'ятому місці. Топчик. Також бачимо чималий торговий обсяг і мене ще цікавлять монетки. Ми там сказали, що їх більше ніж тисяча сімсот, наразі маємо тисячу вісімсот шістдесят сім. Давайте порівняємо, наприклад, з Binance, дав нам перша в списку, тут всього триста дев'яносто шість. Тобто, якщо ви любите якісь новенькі перспективні монетки, то Біржа Gate вам підходить. Якщо говорити про функціонал, то інтерфейс тут доволі простий і, можна сказати, знайомий. Да? Тим більше, якщо ви працюєте ще з якоюсь біржею, заходите сюди на Gate, ну, практично все те саме. Нічого складного немає. Дивіться, є біржа, тобто да, от такий основний ваш аккаунт є, гаманець веб три в них свій. Є додаткова така вкладочка з інформацією. Тут ви знайдете і партнерську якусь програму, реферальну, можете запрошувати друзів. Так? Центр винагород, до речі, там є завдання, які ви можете виконувати і отримувати додаткові винагороди і таке інше. Купувати криптовалюту, є експрес, дебетова карта, ну зараз для України це недоступно, так? Але є пі ту пі торгівля з досить адекватним курсом. І більше того скажу, інколи я, ну, такий, останнім часом, да, заходив і порівнював курс. Бувають такі моменти, де дуже і дуже вигідний курс. Хоча з невеликими об'ємами, що шкода, да, можна було б трохи і тут підзаробити, але бувають, якщо відслідковувати, моніторити, то я думаю, можна знайти для себе дуже гарний варіант. Далі у нас що там, торгівля, мій улюблений спот. На деривативи я поки що до деривативів ще не доріс, то трошки, ну, наразі це трошки не моє, але є тут і деривативи, да, як на кожній поважаючій себе біржі. Звичайно ж, кому що подобається, хто що вміє. Я поки що пас, я вже перевірив це. Так, що у нас там? Фінанси, тут є додаткові можливості для заробітку, боти. Далі у нас, що тут іще є таке? Копі-трейдинг також є і інституційні. Все це ви можете переглянути і кому, звичайно, цікаво, щоб я нікого не затримував, додатково собі ознайомитись. Далі у нас іде гаманець, тут знайдете повну інформацію про свої рахунки, про свої кошти, ордери, можливо, десь щось забули, заходите сюди, все бачите. Далі йде це вже ваш аккаунт, ваш профіль, налаштування, так можна зробити, пройти верифікацію, безпеку, обов'язково, наголошую на цьому, обов'язково треба максимально забезпечити собі безпеку, да, така трошки тавтологія, безпеку на аккаунтах будь-якої біржі, в тому числі і Gate. Далі ваучери, центр винагород, да, до речі, можна тут трошки, да, реферали, знайдете своє реферальне посилання, можете передати другу, він зареєструється і будете працювати разом. Так, що ще? Налаштування вже такі стандартні пішли, будуть сповіщення, мову, можна темно зробити, да, але мені воно трошки <laughs> в очі цей, краще світле. Так, тут теж налаштування. І, в принципі, якщо щось не можете знайти, завжди є ось тут справа лупа, прописуєте і знаходите, так буде швидше. Далі, на рахунок реєстрації. Все максимально просто, як на будь-якому іншому майданчику платформі. Переходите за посиланнячком, яке я залишаю в описі під цим відео, попадаєте на сторінку реєстрації, зараз десь я тут її відкрив. Ось, все просто. Електронна пошта, пароль, вибираєте країну, воно підтягнуло. Все, прийняти, зареєструватися. Далі заходите вже до себе в аккаунт і проходите верифікацію. Я вам показував, де вона знаходиться, ось тут. Натискаєте ось тут і проходите верифікацію. Все просто. Якщо у вас будуть виникати якісь питання по ходу, пишіть все в коментарях, я обов'язково вам допоможу. Ну що, друзі, а тепер давайте поговоримо про бонуси та плюшки. Друзі, якщо у вас ще немає аккаунту на Gate, зараз дуже вдалий такий гарний момент, щоб його тут створити. Чому? Тому що, перше, Ви можете отримувати не тільки ось ці стандартні винагороди за виконання стандартних завдань з центру винагород. Ось сюди переходите, там вони будуть, подивитись собі. А й взяти участь у такому ще додатковому промо, де за виконання нескладних дій, зараз трішки далі про них детально розповім, ви будете отримувати бокси, в яких може бути різного роду ваучери на знижку, на торгівлю і таке інше, крипта в різній кількості і може навіть бути айфончик чи MacBook. Ось так от. А також для самих стійких і витривалих, хто додивився це відео до цього моменту, зроблю ще додатковий розіграш від себе. Розіграю трохи ю ес ді ти. Поки що конкретну умову я ще не придумав, але сто відсотків, що це буде щось легеньке, простеньке. Про все, що треба буде зробити, я розповім в себе в телеграм-каналі, і підписка на мій телеграм це буде однією з умов, це вже точно. Тому, щоб нічого не пропустити і мати можливість виграти ще трохи ю ес ді ти від мене, обов'язково на нього підпишіться. Посиланнячко є в описі. Ну що, повертаємося ще до цих боксів, що тут треба робити? Все дуже просто, давайте отут нажмемо буковку І. Дивіться, пройдіть верифікацію кей вай сі два, щоб отримати шанс у розіграші. Тобто проходите, маєте один бокс, відкриваєте, забираєте свою винагороду. Також зробіть депозит на будь-яку суму. Зробили депозит на будь-яку суму, знову отримали бокс, забрали винагороду. Далі йде спотова торгівля. Зробили шість тисяч на споті, отримали бокс. Зробили ще шість тисяч, отримали ще один бокс. Зробили ще шість тисяч, отримали ще один бокс. І така ж сама історія з ф'ючами. Зробили обсяг в шість тисяч на ф'ючах, ну це вже кому що подобається, так? Забрали бокс, забрали винагороду. Зробили додатково ще шість тисяч, ще і так далі. Кожні шість тисяч ви будете отримувати додатковий бокс. Також, друзі, нагадую вам, що посиланнячко на оцю сторінку з боксами, з умовами, щоб ви не шукали, залишаю в описі під цим відео, там само ви знайдете всі корисні і потрібні посилання. На цьому, мабуть, будемо закінчувати. Дякую вам за увагу. Будь ласочка, підтримайте це відео лайком. Нагадую вам ще про підписочки. Всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей. Пока!